І я запрошую до слова аспіранта Київського інституту залізничного транспорту, це Микола Удод, з презентацією розрахунки напружено деформованого стану стрілочних брусів з урахуванням впливу незавантажених рейкових ниток.
Доброго дня, колеги, доброго дня, слухачі, доповідачі. Вони вже представили, звуть мене Удод Микола Олександрович, я аспірант Київського інституту залізничного транспорту. Е, моя робота направлена на те, щоб наші е, залізничні бруси якраз е, не стали тими будівельними відходами, з яких Михайло хоче будувати дороги. Е, тому тема називається «Розрахунки напруженого деформаційного стану стрілочних брусів з урахуванням впливу незавантажених рейкових ниток». Е, конструкція стрілочних переводів та умов їхньої роботи значно відрізняються від звичайної колії. Тому при їх проектуванні, модернізації або експлуатації виникає цілий ряд питань, що потребують інженерного розв'язання. Призначення стрілочних переводів та їх конструктивне оформлення передбачають певні особливості взаємодії рухомого складу й колії при русі по них. Так, при проєктуванні залізобетонних перевідних брусів необхідно враховувати, що по них приєднано чотири рейкові нитки. Ви зараз можете бачити це на слайді. Дві з них лишаються незавантаженими, так як дві інші зайняті рухомим складом. Однак вони приймають активну участь у формуванні напруженого стану брусів. Встановлено, що реакції незавантажених ниток майже не впливають на величини згинаючих моментів в перерізах дії активних сил, але спричиняють суттєвий вплив на максимальні від'ємні моменти в перерізах між завантаженими нитками. Дана проблема певною мірою вже досліджувалася, але запропоновані підходи недостатньо повно відображають особливості роботи брусів під навантаженням. Тож, у розрахунку, в якості розрахунку схеми залізобетонного бруса приймаємо класичну схему балку постійного перерізу, що лежить на суцільній пружній основі. Ви бачите це зараз на слайді. На представленій схемі прийнято наступні позначення. Ви бачите к'ю один, к'ю три – це розподілені навантаження, що заміняють вертикальну дію завантажених рейкових ниток. Позначеннями ем один, ем три – це зовнішні моменти від дії горизонтальних сил на бруси, а ер два, ер чотири – це реакції незавантажених рейкових ниток. Для розрахунку такої балки зручним є класичний метод початкових параметрів з деякою адаптацією під специфіку поставленої задачі, так як у нас є декілька невідомих, розв'язок якої виконується через функції академіка Крилова. Послідовне диференціювання базового рівня методу початкових параметрів дасть систему рівнянь, що містить вирази для прогинів кутів повороту, згинаючих е, моментів і поперечних сил. Для її розв'язання у якості констант входить чотири початкових параметри. Прогин, Z нуль, кут повороту Ф, згинаючий момент М та поперечна сила Q нуль. Ви бачите це на цьому слайді. Невідомими є такі початкові параметри, як прогин Z, кут повороту Π для лівого кінця бруса та реакції R два і R чотири, це незавантажених рейкових ниток, які мають описуватися додатковим рівнянням. Справа ви бачите рівняння. Для урахування вказаних реакцій порівняємо роботу завантаженої та незавантажених рейкових ниток стрілочного переводу. Звідки видно, що вплив активних та реактивних сил має подібний характер, але відмінний за напрямком прикладання зусиль. Прогини під незавантаженими рейковими нитками можна виразити наступними формулами, як Z два R поділено на G два і Z чотири R поділено на G чотири, де Z два і Z чотири – це прогини незавантажених рейкових ниток, G два і G чотири – це розрахункові жорсткості незавантажених рейкових ниток, тобто прогини та їхня жорсткість. Визначення жорсткостей незавантажених рейкових ниток будемо виконувати, виходячи з наступних міркувань. Розглядаючи рейкову нитку, яка опирається на окремі опори, бруси, завантажену вертикальною зосередженою силою P, бачите на слайді, що рейкова нитка при згині пружньо передає на опори відповідний тиск, який позначений буквою Q, чисельно рівний величині від опору на довжині міжшпального прольоту. При відомій просадці опори, яка позначена Z, в перерізі під силою P, можна знайти жорсткості рейкової нитки та окремої опори за відомими виразами. Ж – реактивне навантаження, сила поділена на просадку опори. Та Ж опору – це відповідний тиск опори на, поділений на просадку опори. В свою чергу розрахункові бруси, прогинаючись, втягують за собою прикріплену до них незавантажену рейкову нитку. Ну, тобто, розумієте, рейкова нитка, по якій їде рухомий склад, вона просаджується, а ті, які не завантажені, вони мають навпаки вертикальну дію. Передаючи реактивні зусилля, які вказані буквою R і R маленька, рівнодіючи яких і буде реакцією незавантажених рейкових ниток R велика.
В такому випадку, вирішуючи зворотню задачу за аналогією з виразом, можна визначити відповідно жорсткість незавантаженої рейкової нитки та жорсткість її зв'язку з опорою, замінивши P на R та Q на R маленьке, з відповідним прогином під незавантаженою рейковою ниткою. Оскільки рейкова нитка прикріплюється до підрейкових опор за допомогою проміжних скріплень, тому жорсткість зв'язку рейки з брусом Ж буде рівною жорсткості вузла скріплення в напрямку вверх. Жорсткість вузла скріплення у вертикальній площині в напрямку вверх може бути прийнята за результатом експериментальних досліджень або визначена теоретичним способом. Виходячи з наведених міркувань, після підстановки визначених вище залежностей в базовому рівнянні початкових параметрів, можна знайти початкові параметри та отримати робочі рівняння для визначення напруженого стану стрілочного бруса. Отримані таким чином рівняння дозволять визначити напружений стан підстрілочних опор або брусів та дають більш точний результат в порівнянні з попереднім рішенням задачі. Узагальнений алгоритм визначення напруженого стану стрілочних брусів відповідно до запропонованої методики може бути представлений у вигляді триетапної задачі. Перше – визначення жорсткості навантаження рейкових ниток в напрямку уверх. Друге – визначення невідомих початкових параметрів прогину зет нуль кута повороту G для лівого кінця бруса з урахуванням впливу незавантаженої рейкових ниток. І третє – це розрахунок внутрішніх згинаючих моментів М та прогинів Z бруса в будь-яких перерізах по довжині бруса з урахуванням впливу незавантажених рейкових ниток. В даному дослідженні з використанням викладеної методики було розроблено відповідну комп'ютерну програму така та виконано практичні розрахунки внутрішніх зусиль прогинів в брусах стрілочних переводів сучасних конструкцій. Результати епюр розподілу згинаючих моментів та прогинів по довжині брусів, розміщених на різних зонах стрілочних переводів, наведені на вказаному слайді. Представлені розрахунки виконано для брусів стрілочних переводів типу рейки ер шістдесят п'ять марки переводів одна одинадцята на залізобетонній основі проєкту Д Н триста сорок п'ять для умов руху рухомого складу по прямому напрямку стрілочних переводів. Розрахунок проводився з урахуванням суцільна лінія, ну, можете звернути, тут є на е, слайді суцільна лінія і штрих-пунктирна. Значить, розрахунок проводився з урахуванням там, де суцільна лінія, та без урахування штрих-пунктирна лінія впливу незавантажених рейкових ниток.
Отримані результати показують, що при урахуванні впливу незавантажених рейкових ниток для деяких брусів з'являються відчутні відмінності, викликані різними параметрами жорсткості вузлів скріплення, епюрою розкладання брусів та розміщенням точок прикладання активних та реактивних зусиль. Також виявилося, що зовнішня навантажена рейкова нитка спричиняє дуже незначний вплив на формування напруження деформованого стану брусів. Отримані епюри внутрішніх згинаючих моментів та прогинів є основою для подальшої перевірки несучої спроможності брусів та виникаючих у них напружень. При проєктуванні залізобетонних брусів, зокрема, залежно від отриманих максимальних значень згинаючих моментів, використовується перевірка брусів на витривалість та тріщиностійкість, що дуже актуально для наших погодних умов, коли ці тріщини можуть потрапляти волога, замерзатись, розмерзатись, і бруси з якимсь часом можуть прийти в негодність. Отож, отримано практичні дані по величинам розподілу внутрішніх згинаючих моментів та прогинів, по довжині усіх брусів підрейкових основ стрілочних переводів на залізобетонних брусах сучасних конструкцій, що в масовому порядку застосовуються на коліях А Т «Укрзалізниця» типу Р шістдесят п'ять та марки одна одинадцята та одна дев'ята. Встановлено, що найбільші додатні згинаючі моменти та прогини виникають у перерізах брусів під хрестовинами стрілочних переводів. Максимальні від'ємні згинаючі моменти виникають у брусах, розміщених у з'єднувальній частині переводів, де внутрішня незавантажена рейкова нитка прикріплена до бруса посередині між завантаженими нитками, при цьому суттєвий вплив на величину цих моментів спричиняє жорсткість вузла скріплення напрямку уверх. Зовнішня незавантажена рейкова нитка спричиняє незначний вплив на формування напруженого деформаційного стану брусів. Дякую за увагу. Чекаю на запитання.
Власне, які пропозиції у вас щодо зменшення цих навантажень чи різниці?
Е, Дивіться, ні, ці навантаження зменшити не вийде ніяк. Ці завантаження розраховувались для наступного, щоб коли при виробництві підрейкових шпал, ну, шпал, можна було врахувати оці от навантаження, так, завантажених та навпаки розвантажених рейкових кіл, можна було врахувати правильні марки цементів або е, розрахунок е, залізних прутів, які будуть вставлені в цих е, шпалах, для того, щоб продовжити час їхньої експлуатації. Або, перепрошую, термін її експлуатації.
Зрозумів, дякую. Колеги, колеги, дякую Миколі за виступ, дякую за дотримання регламенту.
Всім дякую.